Я досі не можу обрати тему цього випуску. Не знаю, давайте, може, пошукаємо, що у нас там в музиці відбувається. Окей. О, точно! Я ж про цьогорічний Оскар ще нічого не сказав. А, ну так. Може, Інстаграм чи Тікток? Що ж, схоже, цей випуск буде про те, як Південна Корея захопила світ. А, і ще невелике оголошення. Я завів Патреон. Наразі ми збираємо на мікрофонну радіосистему, щоб я міг виїжджати на інтерв'ю з цікавими людьми для наших відео. Ну і звісно, хочу подякувати всім, хто вже підтримав цю справу. А саме Роман Лисенко, Ігор Попков, Клятий раціоналіст, Юрій Децик, Віталій та Малахов Андрій. Дякую вам. Ну все, погнали! Не знаю, чи слідкуєте ви за сучасними трендами, але останнім часом південнокорейська культура прям заполонила весь інфопростір. Наприклад, на цьогорічній церемонії нагородження «Оскар» найбільшу кількість нагород взяв фільм «Паразити», і він повністю знятий в Кореї, корейцями і корейською мовою. І це насправді феноменально, бо «Паразити» – перший в історії випадок, щоб головну продюсерську нагороду світу взяв фільм не англійською мовою. Пишіть у коментарях ваші ставки на те, хто і з яким кастом буде знімати американський ремейк. Гадаю, Брайан Кренстон буде грати батька. Поїхали далі. Знаєте, хто зараз тримає рекорд за добову кількість переглядів на YouTube? Корейський бойсбенд B T S з кліпом Dynamite. Кліп зібрав понад сто один мільйон переглядів за добу. Ті самі B T S на цьогорічній церемонії M T V Video Music Awards дві тисячі двадцять перемогли в номінаціях «Краще відео», «Краще кей-поп відео», «Краща хореографія» та «Найкращий гурт». Єдиний конкурент за кількістю нагород наразі Леді Гага, але чотири чотири. Тільки Гремі поки не здається під тиском азіатів. Там наразі Біллі Айліш усіх на одному місці вертить. Сьогодні Республіка Корея неймовірно розвинена країна, яку світові економісти прозвали «чудо на річці Ханган». Але так було не завжди. Країна пройшла довгий і складний шлях, про який краще вам за мене розкаже всім вам знайомий клятий раціоналіст Артем Албул.
На початку двадцятого сторіччя ще єдина Корея страждала від постійних зазіхань своїх сусідів – Китаю та Японії. А у тисяча дев'ятсот п'ятому році взагалі була захоплена сусідською Японською імперією аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли після капітуляції Японії у Другій світовій Корея в певному сенсі була звільнена. Але за договором між союзниками по антигітлерівській коаліції Корея була поділена на радянську і американську зони впливу. Так країна і розділилася на дві частини – північну і південну.
Цей поділ остаточно закріпився у війні п'ятдесятого п'ятдесят третього років. А в шістдесят першому році Пак Чун Хі, комуніст-перебіжчик, внаслідок державного перевороту був обраний на пост президента республіки. Він і реформи провів, але і диктатором був. Таким чином, країна почала стрімкий ріст, але паралельно з цим Пак Чун Хі почав витискати політичних опонентів, підтасовувати вибори та референдум і намалював собі третій термін. Невдоволення середнього класу, що був основним стовпом економіки країни, все росло, і місцеві олігархи Чоболі це добре розуміли. В результаті в сімдесят дев'ятому році президент-диктатор Пак Чун Хі був вбитий головою власної контррозвідки. Наступна влада вже була більш м'якою і продовжила політику стрімкого розвитку. На сьогодні за рівнем В В П Республіка Корея займає тринадцяту позицію в світі.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році президент Кім Ден Джун робить підтримку культури державною стратегією. І з цього моменту, окрім Хюндаїв та Самсунгів, почалася підготовка до створення експортного культурного продукту. Саме ці події спричинили появу корейської хвилі, що називають халлю. І линула вона, як це не дивно, на схід, до Китаю. Першою ластівкою став драматичний серіал тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Що таке кохання», який переглянуло сто п'ятдесят мільйонів глядачів. До речі, корейські драматичні серіали також називають дорамами, і вони сьогодні теж дуже популярні серед підлітків і не тільки, але до цього ми ще повернемося. За ним у двотисячному році Пекін підкорив корейський бойз-бенд ейч оу ті, або ж Хот, таким чином проклавши шлях до світового визнання для всієї сучасної кей-поп сцени. Надалі хвиля халлю з своїми серіалами і музикою продовжила рух на схід, діставшись згодом Латинської Америки, Сполучених Штатів і Європи теж. Оцінивши свої успіхи, корейська влада починає вкладати ще більше ресурсів у культурний розвиток, що в десятих спричинило нову халлю, тепер на Ютубі. Якщо Міністерство культури розвиває внутрішню культуру, то корейське ем зе ес займається її піаром у світі. Кіновечори в посольствах, куди запрошують критиків та інших людей з галузі, аби запустити сарафанне радіо. Виділяються гранти університетам, що займаються вивченням корейської культури. Для великої кількості шанувальників пізнання корейської культури почало свій шлях саме з дорам. І, гадаю, в цьому випадку нам краще поспілкуватися зі спеціалісткою.
Привіт! Мене звати Мія, і мій канал називається MiAnima. Дуже давно хотіла створити канал українською мовою. У мене є моя постійна рубрика «Новинки дорам», де я розповідаю про те, які нові дорами виходять в Південній Кореї щомісяця.
Свій канал я створила от чисто для душі, і е, зараз я зрозуміла, що просто в Ютубі ніде немає адекватної інформації про дорами, навіть російською мовою, вона вся не така, як має бути, все дуже спотворено і викривлено. І я надіюся, що зараз я знайду трошки більше часу, з жовтня я запущу ще один проект, це буде все про дорами, де я дуже хочу якомога адекватніше пояснити людям, що це просто серіали, які можуть стати вашим крутим дозвіллям, і не треба бути упередженими щодо того, щодо тих стереотипів, які вже склалися, тому що насправді це е, така річ, яка вам дозволить відкрити цілий світ. Особисто для мене це починалося просто з серіалів, а перейшло в те, що я створила спільноту, е, отримала величезну кількість друзів з усього світу, е, почала займатися фансабом, е, створила групу, яка займається озвучкою серіалів. Е, ми почали створювати різні івенти, брати участь в фестивалях і познайомилися з послом Південної Кореї, врешті-решт. Вони стали популярними саме завдяки мелодрамам. Там були круті мелодрами, вони якісно їх знімали. І корейська влада поняла, що на цьому можна круто заробляти для своєї країни, і вони це зробили дуже популярним в світі, почали робити ремейки на корейські серіали. І через то вони дуже розповсюдилися саме як драми, мелодрами, і тому і дорами потім всі серіали стали називати, тому що зараз це просто як е, ознака того, що це корейський серіал, і називається він дорама. Я взагалі б нікому не радила починати дивитися дорами саме з таких серіалів, тому що ти думаєш, що це якась е, дитяча фігня про любов, де все розовеньке і всі дуже щасливі. Потім виявилося, що драма – це не тільки про це. Зараз дуже в них стали популярні різні екшени, детективи. Тепер, ну, не можна сказати, що це просто мелодрами. Наприклад, «Незнайомці з пекла» – це дуже крутий психо- психоделічний, я б сказала, серіал, який не кожна домогосподарка взагалі подивиться хоча б одну серію. Держава дуже сильно дбає про те, щоб розвивалася ця сфера. Тобто в них є постійно якісь е, конкурси, в них постійно роблять е, все, щоб розвивати масову культуру, тому що це є одна з основних зараз складових розвитку країни. І вони вкладають багато грошей, але при тому це ще й приносить багато грошей. Якщо знімається один серіал, то після нього, значить, в них є е, купа е, реклами, тобто весь product placement, там і всі світові компанії, і навіть вони підтримують малий бізнес тим. Типу там постійно різноманітні кафешки, і все це все потім ти приїжджаєш в Сеул, а сьогодні в нас автобусний тур по місцях, де знімалася така-то дорама. Коли в державі, наприклад, е, треба показати, як класно бути військовим, вийде тобі кілька мелодрам про класного військового, кілька. Якщо важливо привернути увагу до релігії, то кожній дорамі, це, чи це детектив, чи це бойовик, буде головний герой священник. Коли треба привернути увагу до проблем Л Г Б Т, зараз в усіх дорамах має бути як мінімум один герой Л Г Б Т, І як далі там жінки, дуже все фемінізм, так само це все пропагується. Корея, яка показується в серіалах, і Корея, яка вона є насправді, дуже відрізняються. Тобто я, наприклад, там спілкуюся з якимось людьми з Кореї, вони релігійні люди, вони взагалі не дивляться такі серіали, тому що вони вважають, що це зло. Є інші люди, які навпаки слідують всім цим трендам, хлопці, які постійно без макіяжу з дому не виходять, ну тому що, наприклад, навіть туш в Кореї рекламують хлопці. І такі речі там дуже сильно вони всі зав'язані саме на маркетингу. Там є обов'язковий тренд краси, тобто ідеальна краса, яка в тебе має бути форма очей, форма підборіддя. І мені не хочеться бути чимось таким от штучним, однаковим під одним стандартом. І для мене це такий позитивний момент в тому, що я тут своє критичне мислення трохи треную. Спеціально для тих, хто дивиться, хоче дорами українською мовою, було створено сайт, блог «Всі твої дорами». Його створила теж дівчина, яка дуже любить дорами, і вона зібрала туди всіх, всі перекладені українською мовою дорами, які є на даний момент. Вона постійно оновлює цей сайт. О, ось знайшла його, так, він так і називається «Усі твої дорами». Там можна подивитися українською онлайн. Rakuten Viki крапка ком – це стрімінговий сервіс по типу як Netflix, він також платний, я там щось оплачую вісім євро, по-моєму, в місяць і дивлюся дорами. Це легально, але там, звичайно, не всі дорами можна подивитися, тому що не, не на всі дорами і не на кожну країну є ліцензія. А якщо ти будеш дивитися з України, то певні дорами є з українськими субтитрами вже, тому що, як я розумію, над цим працюють саме українські фансабери. На Вікі вже можна дивитися дорами з українськими субтитрами. Netflix заповнений, є навіть в англійському дубляжі. Зазвичай вони в корейською і з субтитрами. Я, наприклад, дивлюся корейською з італійськими субтитрами. Українською мовою в озвучці Mariam Project є всі серії її особисте життя. Там, до речі, якраз розповідається про кей-поперів і про життя кей-поперів, що таке фанатство, в чому воно полягає. Для тих, хто якраз хоче краще зрозуміти, дуже підходить. Для хлопців я би порадила подивитися або «Незнайомці з пекла», або «Гість». А якщо ви любите екшен, то «Ругаль». Для сімейного перегляду «Дивний батько», або, наприклад, якісь історичні дорами, наприклад, «Імператриця Кі», храм дорам, то наша спільнота ВКонтакті, яка займалася з дві тисячі тринадцятого року розповсюдженням дорам, займалася тим, що ми завантажували торренти з одних сайтів, корейських, китайських. А мій канал MiAnima мені дуже подобається, тому що я крута і роблю класні відео, заходьте до мене.
Оскільки перші популярні дорами були розраховані на аудиторію домогосподарок, такі собі корейські програми з С Т Б, Тому за ними і закріпився цей стереотип мильця для дівчаток. Хоча на сьогоднішній день жанрів вистачає на кожен смак. Але від своїх прабатьків така штука, як об'єктивізація чоловічого тіла, закріпилася й до сьогодні. Корейські дорами рідко знімаються до кінця всім серіалом. Їх зазвичай доснімають по ходу трансляції. І так виходить, що якщо у серіалу високий рейтинг, туди набігає ще купа рекламодавців, і тоді останні серії викликають обурення глядачів через величезну кількість реклами. Часто навіть до кінця сюжет міняється відповідно до вподобання аудиторії. А якщо в серіалі знімаються топові актори на кшталт Лі Мін Хо чи Кім Су Хьона, то там апріорі буде купа реклами. Досить часто актори є представниками певного бренду, тому буває, що вся дорама виглядає як реклама. А ще є таке явище, як реклами у вигляді веб-дорам. Окрім серіалів, світом прогриміли також і художні фільми. «Олдбой», «Потяг до Пусана», «Я бачив диявола», ну і «Паразити», звісно ж. Секрет цих фільмів полягає у їх креативності. Корейські мейнстрімні кінороби пишуть власні сценарії, не соромляться міксувати стилі і закривати картини без гепі-енду. Сюди додайте активну підтримку держави, квоти у кінотеатрах, любов громадян до вітчизняного культурного продукту. Коли «Паразити» перемогли на Каннському кінофестивалі, на батьківщині вони моментально стали лідерами прокату, а режисера Пон Джун Го, який привіз золоту пальмову гілку, зустрічав в аеропорту натовп людей. Це було наче національне свято. Паразити сильно підігріли зацікавленість до всього корейського. Модні журнали від мейнстрімових до альтернативних запустили фотосесії з корейськими моделями і модельєрами. Кей-поп зірки завжди присутні на світових червоних доріжках і багато іншого. І от немає сумнівів, що Південна Корея не змарнує такої можливості для маркетингового просування себе як з культурної точки зору, так і з точки зору продажів товарів і розвитку туризму. Але якщо кіно не завжди показує Республіку Корея з кращого боку, то кей-поп з цим справляється на відмінно, а тому і вкладається у нього значно більше. Як і в кіно, в кей-попі міксується безліч стилів – попу, ар енд бі, хіп-хопу, року та техно. Гурти від самого початку є складними маркетинговими проектами. Кращі маркетологи, стилісти, хореографи, композитори і викладачі двадцять чотири години сім днів на тиждень працюють над своїми проектами. Гурт створюється таким чином, щоб від кожного виконавця можна було почати продаж певного типу товарів – спорттовари, косметика, одяг, взуття тощо. Корейські продюсери давно зрозуміли, що треба зсунути фокус з продажів альбомів на кількість переглядів у YouTube. Ось список гуртів, яких точно знає кожен шанувальник кей-попу. B T S – це бойбенд шести людей. ар ем, він же Реп-монстр, Чонгук, Шуга, Джин, Джей Хоуп, Чімін та Ві.
Прославилися у дві тисячі вісімнадцятому році завдяки своєму другому альбому Wings. Цікаво, що вони мають власну армію фанатів, яка так і називається Army або ж B T S Army. Це ключове слово, за яким їх можна ідентифікувати. Якщо наштовхнутися на них, таке буває в мережі, зрозумієте, про що я. Їх наразі останній кліп Dynamite зараз має рекорд на Ютубі за кількістю переглядів в перший день. А от колишні рекордсменки за кількістю переглядів за один день – дівочий гурт Blackpink з їх піснею How You Like That. EXO створений дві тисячі одинадцятого року. Гурт складається із дев'яти учасників. Раніше поділявся на два підгурти – EXO K для корейського ринку та EXO M для китайського. По суті, це два різних гурти, які інколи позичали одне одному пісні. І артистів теж. Наразі EXO M не виступають. Ще хочу пригадати N C T U. Вони відзначилися тим, що знімали кліп у Києві. N C T U – це саб'юніт гурту N C T. І тут з цими саб'юнітами взагалі все складно. Наприклад, є якийсь гурт, який потім можуть перетасувати в інший гурт, а потім звідти взяти когось одного і додати туди новий колектив. Ну, коротше, це якби всі склади Віагри співіснували водночас. Ну і як зазвичай, заради справедливості варто пригадати ще такі варті вашої уваги колективи, як
꿈에서 꿈을 꾼 듯이 널 찾아서 헤매다 길을 잃어가. 뚜뚜뚜 이게 우리 창창창창 뚜뚜뚜뚜뚜.
을 되찾아 달려 vroom vroom 목소리를 가다듬어 음 음.
우린 아차가 coming to ice age, coming to ice age, coming to ice age.
논란이 돼 my fashion. 별로 신경 안 써 그저 action. Not shy, not me. Give me da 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 da. You're so da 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 da. Now you're done.
Sky 뛰어넘어다니는 시공간 이 순간을 위해 난 모든 걸 바꾸는 베일에 쌓인 밤.
우린 아름답고 참 슬픈 사이야. 서로를 빛나게 해. 오늘부터 우리는 꿈꾸며 기도하는
끌어당겨 빨리 더 깊이 빠져 내게. Oh oh let me know that oh oh. 수많은 별을 세며 꿈을 정하지 않아도 네 생각에 밤을 새.
Знаєте, я оце все сиджу, тут щось розповідаю вам, але як справжньому митцю прийшов час це випробувати на собі.
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. Ha, how you like that? You gon' like that? Da-da-da-da-da-da-da. Like that.
Йой, ну мушу визнати, для мене, як для людини, що у своєму житті, окрім як в джаз-денс, ніде не танцювало, це справді було складно. Тут корейці роблять все, як зазвичай, навіть у хореографію міксують все. Тут джаз-фанку, там хіп-хопу і припорошити усе вогом. Загалом танці в кей-поп естраді є такою ж важливою і рівноцінною складовою, як і спів. Хореографія розробляється індивідуально під кожного учасника колективу. Як ми вже з'ясували, корейська культура – це дуже добре технічно зроблений продукт, і product placement там відіграє одну з головних ролей. І тут на сцену виходить ще один мастодонт – корейська косметика. І оце, що я розповідав раніше про кей-поп та дорами, працює і тут, включно з державною підтримкою б'юті-блогерів. Ха, як вам таке? Що ж, наче все сказав, що хотів, і застерігаю, сильне захоплення глянцевими зірками може призвести до негативних наслідків. Пам'ятайте, що все це спеціально відібрані, підфарбовані і трошки підправлені люди, що мають мало спільного з реальним життям. Тому, друзі мої, залишайтеся вірними собі і не переймайтеся сильно.